Ну і з нами на прямому зв'язку Анна Білівітіна, політологиня, кандидатка політичних наук. Пані Анно, вітаємо вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чим зумовлена відставка? Так, ми читали в ЗМІ, зокрема, писали цікаві речі про те, що деякі нардепи стверджують завуальовано, що доволі слухняний уряд намагаються замінити ще більш слухняним деякі представники влади. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чим викликана необхідність заміни урядовців в нинішній ситуації?
Ну так, дійсно, щоб міняти цілий уряд, для цього мають бути такі вагомі підстави, ну, особливо під час воєнного стану, що, як ми знаємо, що законодавство обмежує припинення, законодавство забороняє припинення діяльності певних органів влади, президента, парламента і Кабінету міністрів. Тому тут дуже-дуже вагомі підстави мають бути. І те, що озвучила ЗМІ, нібито як президент втомився від прем'єра, це не дуже така вагома причина для зміни уряду під час воєнного стану. Тому серед причин дійсно ми можемо бачити, що є проблеми з економікою в країні, є проблеми з мобілізацією. Але я думаю, що це питання можна вирішувати точково і простіше вирішувати точково, ніж міняти весь уряд, щоб організовувати відставку прем'єр-міністра, який, в принципі, він є таким, що доволі комфортним для президента прем'єром, тобто він виконує ті завдання, які ставить перед ним Офіс президента, і те питання, як вже там справляється уряд з тими чи іншими завданнями, то можна вирішувати вже точково. А ще ми нещодавно бачили соціологію, і, звісно, там не дуже втішні для влади показники, коли більшість українців не задоволені тим, куди рухається країна, дуже низький рівень довіри до уряду, до парламенту. Парламент ми там не можемо змінити під час воєнного стану, під час дії воєнного стану. Але ми, можна міняти певних міністрів. Але зараз, мені здається, от влітку зараз точно це питання не на часі, тому це таки, можливо, просто тестують суспільну думку, як суспільство ставиться до цього і, можливо, розглядають в майбутньому як спосіб злити негатив. Але я ж знов повторю, що тут простіше вирішувати точкове питання, міняти міністрів, ніж цілий уряд.
Ну,
Пані Анно, а чи згодні ви з тезою пана Веніславського про те, що заміна прем'єра під час війни дорівнює заміні всього складу уряду і чому?
Звісно, у нас законодавство визначає, закон про Кабінет міністрів України визначає, що відставка прем'єра або через недовіру парламенту, або за власним бажанням, або у випадку смерті, наслідком цього є відставка всього уряду.
Власне кажучи, от з приводу довіри до уряду і подібних речей, або тестування суспільних настроїв. З одного боку, можна там уряд звинувачувати в запізнілій реакції на певні події, от, зокрема, що стосується там енергетики. А з іншого боку, податки підвищує, голосує за підвищення податків. Один з моментів, який впливає на рейтинги, зокрема, влади, підвищення податків. А за це голосував не уряд, за це голосували, наприклад, народні обранці. Чи можна там уряд звинувачувати в зриві мобілізації, якщо до цього долучилися, ну, будемо чесними, вся вертикаль влади, там, починаючи від президента, закінчуючи дійсно і Міноборони, і урядом, і чиновниками на місцях? Тобто, чи можна стверджувати, що дійсно уряд там не справлявся, чи і його треба міняти? Чи все-таки, скажімо так, можливо намагатися не списати, скажімо так, і не зливати весь негатив на уряд, тому що інший зайде, поки увійде в справу і так далі, буде вже осінь, тобто новий опалювальний сезон. І на нього посипляться, можливо, ще більші проблеми. Чи не призведе це до, скажімо так, певного колапсу в країні?
Стосовно довіри, ми бачимо, що до парламенту довіра у суспільства ще нижча, ніж до уряду. Там, правда, ну, не великий відсоток, але все ж таки парламент, щодо недовіра до парламенту вища. Але що стосується уряду, він же ж теж неоднорідний. Тобто там є різні міністри і у них є різні успіхи щодо виконання поставлених перед ними завдань. Ми не можемо говорити, що весь уряд провалює свою роботу. Ми можемо там побачити роботу Стефанішиної, ми можемо побачити роботу Свириденко, Кулеби. І там, в принципі, є до них і більше довіри, і результати їх роботи більш видимі і зрозумілі суспільству. Тому тут важко говорити, що весь уряд провалює роботу. Але дійсно є деякі дуже важливі для суспільства питання. Я думаю, ставлення в цілому до влади, не лише до уряду, пов'язано з тим, що у нас відбувається з такими показниками, як економікою, з воєнною ситуацією, тобто що у нас відбувається на фронті. І це дуже, ну, що у нас відбувається з цінами, з тарифами, з енергетикою, це дуже впливає на ставлення. Коли погіршується ситуація з енергетикою, з мобілізацією, ситуацією на фронті, то відповідна відповідальність населення перекладає на всю владу. Але довіра вже розподіляється нерівномірно. До президента довіра вища, але до парламенту, до уряду нижча. Ну, це традиційно для України. Завжди так було, що у нас персоналізована влада і президент, його всі знають, він відомий, і тому до нього більше довіри. А до міністрів, особливо коли там деякі з них дуже часто міняються, їх менше знають, і відповідно довіра теж менше.
Пані Анно, ми вам дуже дякуємо за включення, за роз'яснення. Нагадаю глядачам, що з нами була Анна Білівітіна, політологиня, кандидатка політичних наук.